Мозаїка в Помпеях є одним із найвражаючих елементів мистецтва, що збереглися до наших днів. Вона була важливою частиною декоративного оформлення будівель, відображаючи як естетичний смак, так і соціальний статус власників. Для підлоги використовували більші та міцні шматки каміння, а для стін та дрібних деталей дуже дрібні шматочки, що дозволяло досягти високої точності зображення. Мозаїки на підлогах були як прості геометричні візерунки, так і складні сюжетні композиції. Мозаїки на стінах часто зображали міфологічних персонажів, рослинні мотиви, сцени з повсякденного життя, битви чи театральні сцени, тим самим доповнюючи різні фрески. Дуже популярними були мозаїки з тваринами, як от собаки, риби, птахи. Наприклад, відома мозаїка з собакою та надписом «Кейф канем» – «Остерігайся собаки» з дому трагічного поета. Мозаїкою часто оздоблювали фонтани, басейни й німфеуми – це такі святині, присвячені німфам.